Вітаємо! Представляємо вам новинку від Liberton – комбіновану кухонну плиту L G C двадцять чотири шістдесят X. Основою нашої плити є корпус із нержавіючої сталі, який не тільки міцний, а й елегантно виглядає у будь-якому кухонному інтер'єрі. Плита оснащена чотирма конфорками виробника SABAF, які забезпечують оптимальне споживання газу. Кожна з них, від малої на нуль дев'яносто п'ять кіловат до великої на два і дев'ять кіловат, створена для різних потреб приготування. Простора духовка на шістдесят літрів має шість режимів приготування, серед яких три режими нагріву верхнього та нижнього тену, конвекція та гриль. Це дозволить готувати різноманітні страви від соковитих стейків до запашних пирогів. Каталітичні панелі у внутрішній камері духовки дозволяють легко видаляти жир та залишки їжі за допомогою пари. Плита комплектується решіткою та деко, а також має зручний ящик для зберігання кухонного приладдя. Ця модель вирізняється ізоляцією духовкою з трьома сантиметрами жовтої скловати, що стабілізує температуру всередині камери і сприяє економії енергії. Проте зовнішня поверхня плити залишається теплою на дотик. Дверцята духовки мають подвійне скло, що покращує теплоізоляцію і полегшує чистку завдяки знімному внутрішньому склу. Габарити плити оптимізовані для ефективного використання кухонного простору, забезпечуючи достатньо місця для приготування страв для великих сімей. Комбінована плита L G C двадцять чотири шістдесят X упакована в спеціальний пінопласт із додатковою обрешіткою, що забезпечує її захист від пошкоджень під час транспортування. Таке пакування гарантує, що ваша плита прибуде до вас в чудовому стані і готова до монтажу та експлуатації. Ця модель кухонної плити – це ідеальний вибір для тих, хто шукає надійність, ефективність та стиль. Не пропустіть шанс зробити ваші кулінарні процеси ще зручнішими. Повний асортимент кухонних плит від Liberton ви можете переглянути за посиланням під нашим відео або в нашому плейлісті, що знаходиться ось тут. Liberton. Розумом та серцем.